Вдячність за захист. Небайдужі допомогли з ремонтом у помешканні добровольця Михайла Єдинака. З перших днів революції чоловік був на Майдані, тож і на схід поїхав без вагань, коли ворог ступив на нашу землю. У дві тисячі шістнадцятому Михайло отримав поранення на Донеччині і зараз пересувається на візку. Майже три роки тому, після повернення з лікування, доброволець придбав квартиру. Частину коштів на житло виділила держава, решту доклав із власних накопичень. Коли ж взявся ще й за ремонт помешкання, то грошей забракло. Відтак увесь час захиснику допомагали небайдужі.
Ціни великі, пенсії маленькі, і важко, важко, але все складаю докупи, по чуть, по чуть роблю. Три роки, але я дав раду.
Обирати квартиру бійцю допомагала голова громадської організації «Об'єднання добровольців» Олена Живко. Тож до ремонту теж вирішила долучитися. І чотири тисячі доларів, які відклала на поїздку за кордон, віддала добровольцю.
В якийсь певний період, тобто в нього закінчилися кошти, тому що ну, їх не було так багато. І коли я бачила, як він же з кожної пенсії відкладає все на ремонт, я, зрозуміло, не була, не могла просто стояти осторонь. І я думаю, що ну, він так чекає цієї квартири, він так готується, він хоче доробити цей ремонт.
Крім Олени, на допомогу прийшли й інші небайдужі. Долучалися як фінансами, так і під час самого облаштування помешкання. Нині у квартирі майже все готове для комфортного життя. Тож за великодній стіл, має надію Михайло, сяде вже у новому помешканні. Мирослава Гаврих, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ен те а. З нами не прогавити найважливішого.